Всім доброго дня. Хочу розказати про одну проблему, яка зараз існує в наданні послуг з охорони здоров'я людям. Це вже ну, намагаємось побороти це вже біля трьох місяців ситуацію на прикладі Первомайської лікарні. Тобто є лікарня, первинна ланка, яка має надавати допомогу сімейними лікарями до двом громадам, правильно?
Трьом.
Олексіївськ, трьом.
Трьом.
Олексіївська, Первомайська і, і Біляївська громада.
Біляєвська.
А сімейний лікар сюди жодного разу не приїжджав, да? Не, жодне село.
Скільки років? Давайте так. Років з три-чотири точно, так?
Ось, це було три місяці назад, піднімали на, на прикладі Ржавського старостату. Громаду гром, зібрали нараду тоді, пообіцяли, лікарня пообіцяла, що а, будуть графік, графік відвідування буде і так далі. То я от хочу зараз звернутися до міністра охорони, можна зараз хвилиночку?
Одну хвилиночку.
А, до міністра охорони здоров'я теж хочу звернутися, Віктор Кирилович, така є проблема. А, ось люди про цю проблему знають, постійно говорять, але потрібно ваше втручання. Тобто погодження головних лікарів, я так розумію, не здійснюється, да? Тобто держава ніякого впливу на це не має. Є засновник громади, але люди залежать від, от люди цієї громади залежать від голови іншої громади, де знаходиться лікарня. І лікарня зайняла таку позицію. Всі приїжджайте до нас, а тут доріг немає, транспорту немає. Люди похилого віку мають як добиратися до сімейного лікаря. Нам пообіцяли, що будуть графіки, але графіки, я так розумію, теж не складно. Я звернувся теж до заступника зараз губернатора, зараз спільно ми вирішуємо це питання. Але от основні проблеми, які я, ну, зараз зрозумів, що немає ніякого впливу на головного лікаря, щоб він надавав якісні послуги людям з охорони здоров'я, первинної ланки, так?
Так, згоден повністю, і це, на жаль, вже відбувається не один рік. Неодноразово ми звертались, різними шляхами ми намагались побудувати наші відносини з Первомайською первинною, первинкою, але, на жаль, вони не вдається. Єдине, ну, ми вже намагались, звертались до людей, ми кажемо, у вас є безпосередня декларація, у вас є угода. Будь ласка, звертайтесь зі скаргами на ен ес зе у, що вам, як людині, безпосередньо не надають послугу сімейні лікарі. На сьогоднішній момент, на жаль, коли ми намагались ввести е, е, історію з сімейними лікарями-ФОПами, в тому числі Первомайська первинка була першим ворогом, і ті сімейні лікарі, які, я зараз не хочу називати прізвище, але ті, які надали згоду перейти на роботу як ФОП, щоб ми там допомогли, супроводжували, фактично їм ставили умови, ну, майже до звільнення.
Угу. Да, тобто люди стали заручниками конкретно або керівництва, або незрозуміло кого. По факту люди заключили договори з сімейними лікарями, але послуги не отримують.
Впливу ніякого немає, тому звертаюсь тим більше після того, як президент звернувся з Донеччини, що люди не відчувають допомогу з боку керівництва, з боку міністерств, то хочу попросити втрутитись в цю ситуацію і на прикладі цієї лікарні розібратися. Я впевнений, що і в Первомайській громаді також в старостатах люди не бачили сімейних лікарів, всі чекають в самій лікарні. Так не має бути, тим більше, що кажу, розкидані, навіть логістично не пов'язані десь деякі старостати з лікарнею. Я все правильно сказав, так?
Все правильно.
Да?
Ми підтверджуємо і правильно все е,
Да, тому, Віктор Кирилович, прошу втрутитись в цю ситуацію і допомогти людям. Дякую.